Нарешті, хоч якийсь аутдор, свіже повітря, цей болотний запах класний. Комиші, жаби, ніякого тобі офісу, ніяких тасків. Не зрозумів, що батарейки сіли? Що трапилося? Що немає? Оу, no!
Ні, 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 ні. Це що, ібіс?
Якого біса? Ми ж у відпустці були.
Відпустка буде після відео про новий магазин.
Це ж черговий магазин ібіс, про що знімати?
Це найбільший наш магазин, хлопці. Тут є все. Це український кабелас. Знімати є про що. Але сьогодні без оглядів. На вас чекає кілька квестів. Вам доведеться трішки побігати, щоб їх виконати.
Побігати, а нічого, що нам на 4 250 років.
Ви впораєтесь, наші глядачі у вас вірять. Не підведіть, хлопці.
Що, нарешті якась зарплата? Зібратись на пригоду, виїзд на кемпінг з елементами бушкрафту. Так, нам точно потрібен буде фіксований ніж. І мені особисто подобається для бушкрафту ножі компанії Mora. То можна дивитись Гарберг. Це, мабуть, така найбільш відома, найбільш культова модель, але вона найдорожча серед компанії Mora. Можна також взяти 10-й Опінель з нержавійки. 10-го не бачу, є 12-й. І отакий 12-й Опінель з нержавіючої сталі. Паракорд, який допоможе вирішити безліч різних питань. Як думаєш, потрібно нам таке чи ні?
О, такий бери, да.
Вікса якогось візьмемо. Отакий візьмемо з собою Victorinox, трьохрядний Huntsman. І скільки тут газових балончиків для контакту з агресивними скаженими тваринами різними. Так як зараз вимкнено світло, магазин працює на генераторах, то підсвітки вітрини з ножами немає. Економимо світло і користуємося DC-шним ліхтариком, які нам не потрібні.
Ти що, готуєшся до зомбі-апокаліпсису?
Я вже давно готовий до зомбі-апокаліпсису. Я тобі навіть скажу, що він давно вже почався. Просто ти не помітив. Нам же ніяких меж не задавали для нашого аутдору. Згодиться. Це сокира для того, щоб її кидати. Нам чогось не вистачає. В принципі, мінімальний набір для аутдору ми вже зібрали, але якось ріденько якось. А де мачете? Лопата Fox. Це ж FKMD Folding, яку можна причепити на спорядження, на пояс. От вона точно буде в нагоді. Пилка для дерева складана, Опінель. У нас, в принципі, сокирка невеличка є. Давай ще пилочку візьмемо таку. Ти любиш готувати на природі? Давай візьмемо якийсь нормальний кухонний ніж. BPS Розмарін, він комплектується нормальними такими піхвами шкіряними. Пішли. Вже от відчувається. Диви, аж прогинається.
Ну, я вже майже все. Ось ще дивись, 40-мм гранатомет. Ну, я взагалі не уявляю аутдор без цієї штуки. Все, ми зібрались, ми йдемо показувати свої ці надбання. <laughs> Чорт, аж руку звело. Блін. Стань так, щоб не видно було. Загалом якось так. Оцініть наш набір для аутдору за шкалою від 1 до 10 в коментарях.
Це що, рандомна рука? Так, дивимось. Сподіваюся, щось легеньке буде. Зібратись на пригоду. Соло-похід літніми Карпатами на 3 дні. Погнали. Відділ у нас великий. Давай швиденько це зробимо. Де у нас балони? Ось вони. Беремо один великий, на 3 дні нам 100% хватить ще з запасом. І візьмемо маленький. Зараз подивитись для чого. Пішли. Так як це соло-похід, ми візьмемо найменшу, найлегший пальничок. Старий, добрий, надійний ковеа, маленький, легенький. Із потужністю десь 2500 Вт для одного супер. Це свічка. Ми продублюємо на всякий випадок наш ліхтарик і візьмемо ще газову свічку, яка працює на такому ж балоні, як і пальник. Тобто у нас певна універсальність є. Прилад для захисту від комарів, який працює на репеленті і від чого? Знов-таки від звичайних газових балонів. І картриджі, картриджі, картриджі. На 3 дні нам цього вистачить. Так, давай з рюкзачка почнемо. Оспрі, нічого кращого немає. 68 літрів. Отак. Опа, а от і наш чіт-код. Щоб зробити все більше, ми візьмемо суперконсультанта і мого друга Іру. Беремо пінку складану, візьмемо маленьку сідачку, надувний матрасик, щоб спати комфортно. А де у нас надувачки? Давай, дороге не будемо брати. Тепер спальничок. Спальничок. Що тут у нас? Пінгвін Light Comfort плюс 14, ліміт десятка, екстрім 0. Тобто при нулі ви не загинете 100%. Надувашку взяли скіф і подушечку теж візьмемо скіф. Якось ми тупо взяли найдорожчий рюкзак і взяли достатньо бюджетне наповнення. Зараз поміняємо рюкзачок на бюджетний, щоб кожен собі міг його дозволити. Скіф Outdoor Futura. І перепаковуємося швиденько. Тепер давай ми зберемо якусь компактну кухоньку і візьмемо їжу. Погнали. Давай, давай, давай глянемо, де моя улюблена. Ось. Ідеальний форматик. Обожнюю татонку. Тепер посуд, з якого їсти, і я візьму вілду, тому що це мій улюблений посуд. Дуже логічно. Ми скіф набрали, а ти...
Дві.
<laughs> 2000?
Вона коштує дві. Дві.
Я два візьму набори, а ви вже потім виберете собі, що захочете. Компактний, легенький посуд. Оце ідеальний набір. Поклали. Сіль, перець, приправка. А звідси трусом. Так, чим їсти?
Що ти хочеш? Що ти шукаєш?
Ось, ось, ось. Головний інструмент в поході. Далі, фляга. Тут є моє особисте вподобання. Це Nalgene. Літр – це прям оптимальний розмір.
Андрюха, ти щось не орієнтуєшся вообще.
Ну це ж новий магазин, я тут вперше взагалі-то. Ми тоді беремо ось такий фільтр. Він невеличкий, це просто велика пачка. Його можна накручувати на м'яку пляшку. О, кухню зібрали, а їжу не зібрали. Йолки-палки, погнали. Ми 3 дні. У нас є сніданок і вечеря. Крем-суп томатний з креветками. Сублімовані супчики. Заливаємо водичкою, ставимо на кілька хвилин, і у нас готова перша страва. На перекус я візьму собі джерки раз, яловичі. І один день у нас буде розгрузочний, тому візьмемо горіхи з родзинками. Гречку, ну тоді ще одну пачку м'яса візьму, бо без м'яса взагалі не можна. Це одномісний наметик.
Є такий. Ну, це типу 1-2.
1-2. Ага. Я вже аж спітнів. От на ліхтарях я не хочу економити. Це Black Diamond, класні ліхтарі, але в цій моделі немає червоного світла. Мене ведмідь не має побачити. Я без червоного світла не виходжу. Все те саме, тільки ще у нас є червоне світло. IP67, під дощиком можу ходити. Давай, заходь. Круто, в магазині навіть ліфт є. Щось одненьке. Вікс, це хороша ідея, Гріша. Ти красавчик, ти розвиваєшся. Ні, ми візьмемо найдешевшу мору. Що це, компаньйончик? Підходить. Так, і Victorinox. На 3 дні нам пиляти нічого не треба. Нам треба зрізати нігті, нам треба нарізати їжу. Так, клімбер. Ножик, дві викрутки, два ключа, консервний для пляшок і ножиці. Зубочистка є? Є, все, нам підійде. Нам потрібно трекінгові штани, вітрівку, баф у мене є, взуття і шкарпетки. А, і панамку.
Вони тягнуться.
Так, супер, мені підходить.
І класний широкий пояс.
Так, беремо, що по курточці. Обов'язково в гори без курточки не можна.
Ані сніг, ані дощ, ані вітер. Ну,
Тоненький фліс, щоб перестрахуватися від холоду, на всякий випадок. Салєва. Ну що, як? Нормальок? Все, від сонечка захистилося, ушки, очки, носик. Це Фаренгейт. Дуже хороші речі роблять. Шкарпетки і взуття. Так. Дві пари анатомічних шкарпеток, ми ж не будемо в одних ходити і їхати додому, правильно? Давай візьмемо якісь кросівки, тільки з мембраною. Мені вони подобаються.
легка шнурівка, хороший протектор.
Угу. Взагалі, лігусінькі трекінгові соломони.
Це на літо the best взагалі.
До речі, взуття – це, мабуть, останнє, на чому треба економити в походах. Мені хочеться бути тигром. А, це леопард. Так.
Давай.
Ну як? Мені здається, непогано. Погнали викладати все на стіл. Так, ну що, ми зібралися повноцінно на 3 дні, а може і не більше, але з запасом нехай буде, ніж просто на 3 дні. Круто я сформулював. Оцініть те, що я зібрав, і напишіть нам в коментарях, чи чогось не вистачає, чи щось зайве, буде реально цікаво.
Це точно не грузики і не шріт. Я скажу, що це, мабуть, цукрові кульки.
А де тут можна еспресо замовити? З цієї секунди знову готовий приймати участь в наступних квестах. Бліц п'яти питань про ЄРЗ. Правда, неправда. Тут, я так розумію, це вже ви читаєте.
Дозвіл на придбання зброї дає змогу придбати до неї патрони?
Ні. Дозвіл на придбання зброї дає змогу придбати лише зброю.
А коли можна придбати патрони?
Коли в тебе є дозвіл на зберігання і носіння зброї.
Так, вірно. Дозвіл на зброю може отримати майже будь-яка цивільна особа.
Особи з судимістю не можуть отримати, правильно? З непогашеною.
І так, і особи, які по тій чи іншій причині не пройшли медичну.
Не мають громадянства. А, і медичну точно. Ні, ну я проходжу завжди медичну, у мене все в порядку.
Психолог, нарколог обов'язково для володіння зброєю.
Так, обов'язково.
А зброю може купити кожен повнолітній.
Недостатньо бути повнолітнім, щоб купити зброю. Повнолітня особа може купити пневматичну зброю, наприклад, або якийсь там лук, метальну зброю. А для того, щоб придбати прям вогнепальну зброю, потрібно бути, окрім того, що ти повнолітній, ще й все те, що ми перед цим казали.
А з якого віку можна придбати гладку або нарізну?
Гладкоствольну зброю можна придбати з 21 року, нарізну з 25.
Після купівлі напівавтоматичну зброю можна переробити на автоматичну?
Переробка зброї не дозволена не в місцях зі спеціальним дозволом, тобто в спеціалізованих майстернях.
Саме так.
Будь-яка переробка.
Звісно, можна, але за це передбачена 263 стаття, пункт 1, а там зовсім неприємні наслідки.
Всю пневматичну зброю можна купити без дозволу?
Ні, там, здається, обмеження по швидкості і по потужності. Так?
Так, по калібру, по калібру.
І по калібру. І по калібру. <laughs> Як для туриста, по-моєму, непогано, правда?
Майже все правильно. Непогано.
Все, па-па, дякую.
Будь ласка, до побачення.
Мультиквест по локаціям. Екран. Знайти та додати в кошик як можна більше товарів, яких немає в наявності в магазинах, але є на сайті. За одну хвилину. Benchmade. Ножі та ліхтарі. Benchmade ми додали. True. А ну, перевірити наявність. Є в наявності інтернет-магазин. Купити. Ну, давай ще третій якийсь. Я щось цей квест взагалі не зрозумів.
Все, коротше, два ножика. Час вийшов, хвилина точно закінчилась. Мені здається, це квест для розумніших за мене людей. Пішли далі.
Мультиквест по локаціям. Екран. Так, одна хвилина. Ібіс є в наявності, є в наявності, є в наявності, в наявності. Щось у нас все в наявності є. Окей, давай ще раз. Давай, що може не бути такого у нас? Так, ще може бути бак. Опа, дивись, дивись, дивись. Бач, ніде немає. А замовити ми його можемо. Погнали. Дивись, немає, ніде немає. А замовити ми його можемо. Склад інтернет-магазину. Це в магазині ми не купуємо, це склад інтернет-магазину, тому теж купуємо. Так, це є на Бандери. Так, поїхали далі. Фенікс. Дивимось. Ніде немає. Опа. А замовити ми його можемо. Це вже 4 ліхтаря. Дивимося, такий Фенікс. Теж ніде немає. Бачиш, по магазинам немає. А на склад в магазині є. Купуємо. І того ми встигли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ліхтарів. Сумою на 43 тисячі. Ну що, непогано. Погнали далі.
Останній пункт мультиквесту. Гравіювання. Вгадайте, де чий дизайн. Нам заздалегідь сказали придумати якісь малюнки, які будуть награвійовані на тих кружках. Я знаю, де мій малюнок, це логічно, але не знаю, хто що там понапридумував. Пішли глянемо. Це Шарп. Придумав. Це точно тобі можу сказати. Це Паша Лісовський. Знаєш чому? Тому що він мріє половити рибу в Чорнобильській зоні відчуження. Сподіваюся, його не з'їсть радіаційний сом-мутант, коли він здійснить цю мрію. Це Віталій Петченко після того, як тисячу разів пересмикнув затвор Ремінгтона. А це ви знаєте хто. Загалом, якщо у вас виникла ідея зробити гравіювання на якісь свої речі, для того, щоб зробити її індивідуальною, зробити там якийсь малюнок, який от щось для вас значить, то в магазині ібіс таку послугу надають. Малюєте ескіз або десь скачуєте з інтернету, приходите і тут все це вам організують.
Що у нас тут далі? Гравіювання, вгадати, де чий дизайн, окрім свого. Ну, свій я точно знаю. Ага, ось у нас і наша опція гравіювання. Ось, ось, ось. Чашки. Так. Подивилася, свій не буду. Якийсь мужик, що це, вистрілив собі в голову, чи що це? Нічого не можу зрозуміти. Коротше, знак питання з голови. Так, треба все подивитися, подумати. Накачаний мужик. Так. Радіаційний знак. Ну, давай, давай якусь логіку спробуємо побудувати. Тут відчуваю якийсь подвох з рушницею, якщо це Віталік, наприклад, культурист Гріша, то це тоді виходить Петченко, ой, це Лісоцький. Гравіювання хороші, якісні, але я вгадати не можу. Нехай буде Віталік Петченко, Григорій Соя і Павло Лісоцький.
Наскільки добре ти орієнтуєшся не у своїй темі? Знайти в туристичному відділі два різних предмети з загубником в конструкції. Блін, інтернету нема, загуглити не можна. Що таке загубник? Загубник. Каструлі от є, якісь чашки. Загубник. Від слова якого? Це від слова губити? О, фляга прикольна. Треба собі таку взяти. Достатньо класно свистить. Тут самому загубитися можна, блін, не те, що загубник. Що це може бути за загубник? Губи. А це хіба українське слово? Це щось пов'язане, мабуть, з питтям. Це якась фляга має бути з загубником. Як я можу поняти? Трубочка ж вважається загубником? За, Г, У, Б, ник. Так це щось із сантехніки, правильно? Гідратори де у вас? Де гідратори? Де гідратори? Де фляги, гідратори. Ось ця штука, дивись. А ось загубник. У чувака, дивись, оце загубник. Все, от вам. А кому показувати, де прийомна комісія? А це взагалі просто загубник. Ну ось тут загубник є, і тут є загубник. Пішли, пішли до Шарпа.
Ну, рука, давай, давай, де це? Наскільки добре ти орієнтуєшся не в своїй темі? Знайти у риболовному відділі свінгери? Свінгери – це танцори, і це оце, що пари міняються між собою для сексуальних втіх, це я знаю. Так, пішли, пішли за мною, а я не знаю. Доведеться шукати, це складно, да, це складно, це складно. Приманка, може бути свінгер приманка? Я точно не знаю, але мені здається, що це не в відділі для хижої риби, хоча він здоровий. Пількери. А пількер підійде замість свінгера, як думаєш? Ні? Поняв. Дивися, дивися, дивися. Це кормушки, це шнури. Ір. А де свінгери?
Вони не свінгери.
Коробки, рогатки. Ну, мені здається, це щось з вудлищем зв'язано. Так, тут прикормки. Свінгери – це не прикормка, от просто відчуваю. От тут, мабуть. Опа, я знайшов. Так, давай. А що це таке? Чесно, я не знаю, що це, але воно тут є. Запрошуємо вас в наш рибацький відділ. Тут можна знайти будь-який свінгер для вас і вашої пари.
Так.
Що там де?
Зробити приємну та корисну справу. Подаруй подарунок за донат. От для чого нам сказали підібрати речі.
Чесно тобі скажу.
Суть цього завдання дуже проста і приємна буде саме для вас, наші глядачі. За донат кроком в 200 гривень на банку, яку ви знайдете в описі під цим відео, ви отримаєте право прийняти участь в розіграші призів, які ми з Григорієм підібрали. Від мене топовий туристичний набір, від Григорія,
Майкротек Соком!
ну, приблизно отакий, як він показав над головою.
Пробний ножичок.
Призи сумою там під 40 тисяч гривень. За кожні 200 гривень від вашої суми донату ви отримуєте один лотерейний квиток, який дає вам право на перемогу в розіграші. І це не все. Розіграші будуть проходити на трьох каналах відразу. На нашому, на каналі ІБІС Риболовля і на каналі ІБІС Зброя. Так що переходьте по лінкам і приймайте участь у трьох різних розіграшах за відповідні донати. Все правильно? І вигравайте призи на трьох різних каналах, три різних комплекта призів. Ну прям супер. Ми збираємо суму в 300 тисяч гривень з трьох банок, з трьох каналів на фонд таблеточки. Розіграш буде проводитись тоді, коли ми назбираємо суму, власне, цю в 300 тисяч гривень.
Також буде додатковий розіграш для особливо уважних глядачів, які помітили під час відео якісь аномальні речі, можливо, щось було на своєму місці. Загалом, той з вас, хто напише в коментарях перший правильну кількість пасхалок, яка є в цьому відео, отримає від нас отакий от Olight батон, який можна зручно підсвітити ножову вітрину під час відключення.
Твій чи новий?
Ні, новий, не цей.
Це важливо, я так думаю. Що ж, народ, сподіваюся, вам було цікаво в цьому найбільшому наразі магазині компанії «Ібіс», в такому собі українському кабелосі, як ми казали про це на початку, як нам казав про це голос згори.
Це український кабела.
Тут дійсно можна знайти все для аутдору, для полювання, для тактики, для риболовлі, для туризму, для будь-якого аутдору і залишитись задоволеним.
Поїсти, поспати, цікаво провести час і піти звідси з незабутніми враженнями.
Все, до зустрічі в Ібісі. Па-па.
Так, па-па.